Вітаю на своєму каналі адекватних мислячих людей, які переживають за долю країни, за Збройні сили і розуміють, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію просто з математичних причин. І сьогодні розмова знову про СЗЧ, про той закон, який придумав генерал Залужний, і про новий закон, який придумав депутат Іонушас разом з генералом Гнатовим. Я зараз спираюся на думки полковника Олега Бойко. Полковник, і таких полковників повно, і майорів, яких не беруть Збройні сили Залужного, ой, Збройні сили Зеленського, та й Залужного, та й Сирського. І тому якби ці люди, так само як і я, можуть висловлювати свої думки, але не впливати, бо ми не при владі, ми можемо тільки оцінювати владу командирів, які зараз там, і вони керують цією армією, цими бригадами, цими видами, родами військ, генштабом і решта. Значить, що нам говорить Олег Бойко в своєму, Олег Бойко, керівник громадської організації Інститут військового лідерства. Він дуже багато розробляє вже сучасних методик, включаючи американські, оці after review, оці всі поняття бойового стресу, бойової психологічної готовності, і називає багатьох командирів м'ясниками-жуковцями, і називає він їх токсичними, тому що вони створюють токсичну обстановку, від якої люди тікають. І тому система морально-психологічного забезпечення з допомогою одного генерала внутрішніх військ НКВД України, вона була знищена 2 роки тому і натомість розпорошена, якісь там зараз психологині і якісь там капелани щось там рятують моральний бойовий дух. Але результат: 200 тисяч людей скоїли злочин, самовільно залишили частину. А Верховна Рада і Державне бюро розслідувань не способно, не здатно 200 тисяч кримінальних справ передати в суд, провести розслідування, не хвата слідчих, не вистачить місць дисциплінарних батальйонів, потреба будувати тюрми, ще 20 тюрем треба збудувати на 200 тисяч. Тому пішли хитрожопим шляхом. Придумали: давайте, хто був СЗЧ, знайдіть собі нормального командира, і ми вам прощаємо. Але Олег Бойко говорить, з кінця 22 року законодавча влада України після прийняття примітивного з точки зору юриспруденції інквізиційного закону 8271 про посилення відповідальності для рядового складу і молодших офіцерів, які на лінії фронту. Ну, тому що по факту так є. Юридично наче не так, а по факту так.
З подачі цей закон був колишнього так званого залізного генерала Залужного про так звану посилену відповідальність. Той законопроект в сесійному залі підтримав генерал Шаптала, начальник Генштаба, який напередодні <clears throat> широкомасштабного вторгнення був використаний політичною владою, щоб запевнити народ, що ознак підготовки РФ до нападу Генштаб і Міноборони не бачить. Так само, як і Зеленський, і Шаптала не бачили ознак нападу. Там 100 тисяч каталось танки по кордону, вони їх не бачили. А потім, а, війна, а, ну добре, та будемо воювати. Так ви або воюєте, або не воюєте. Що це ви людей плутаєте? Коротше, ну, Олег Бойко теж говорить, що говорять всі, що закон заборонив суддям пом'якшувати, враховувати пом'якшувальні обставини, і це може любий злочинець, гвалтівник, вбивця отримати пом'якшення, якщо будуть причини, він там пустить сльозу, розкаже, як йому важко було в дитинстві і чому він це зробив, тому що той козёл такий був козёл, і мені прийшлося захищатися, я його вбив. І суддя виносить пом'якшений вирок, але тільки не для захисників, для Збройних сил, для солдата, якого всі героїзують у нас в засобах масової інформації, для нього немає шляху пом'якшення. Для нього буде 5 років до 10. Якщо ти став військовим, то ти тепер член найбільш суспільно небезпечної корпорації, отак говорить Олег Бойко. І він зараз говорить про те, що в пом'якшених обставинах не враховується, тобто це примітивна така ординська, примітивна якась середньовічна методика, не гребет, я сказав, ви повинні вмереть за родину. Тому що незалежно, яка була обстановка бойова, чому він дезертирував, незалежно, який був нереальний наказ командира. От командири не можуть бути нереальними. От солдат, він дезертир, тому що він негодяй, а командири ні, він всі реальні накази. У нас всі фахові командири, ніхто не купив погони, ніхто не отримав посаду і должність за рік-півтора, став майором за рік. І неважливо, які були ризики для життя особового складу внаслідок непродуманого наказу. І невідомо, який ти був герой перед цим з медалями, орденами, попередній твій бойовий шлях, не враховує це суддя. Отримай реальний тюремний строк мінімум 5 років. Це ми і так вже знали, і Олег Бойко просто констатує, що це є ганьба і залякування людей. Це деморалізуючі норми, він говорить, тому що це неприхована калька з досвіду Росії, досвіду нашого військового опонента. У них саме так. Вони теж героїзують Сталіна, Жукова, Берію, СМЕРШ, штрафбат, розстріляю і тому подібне. Подивіться, купа фільмів в Ютубі, де вони там згодні з тим, що було жорстоко, але типа ми победили.
І я зауважу, що російським, що українським новим керманичам Збройних сил України, якщо ви вже берете сталінські методи, жуковські, всіх заставить, всіх розстрілять, всіх покарать, сразу максимальні ці воєнні трибунали, там, до речі, у нас деякі ідіоти пропонували ввести в норму розстріл, ідуть в Європу вони одною ногою, а другою вони кажуть: давайте будемо розстрілювати солдат, командира, якщо за непокору на фронті. Але, коротше, сталінські методи застосовувалися для всіх, включаючи полковників, генералів, що в 37-му, 38-му, що в 41-му, 45-му. Тому ви, шановні, якщо вже 200 тисяч дезертирів нам показали, покажіть нам хоча б 200 командирів, яких ви притягнули до відповідальності, тому що вони створили умови для СЗЧ. Вони видали такий наказ і такі людей набрали, які скоїли СЗЧ. Ні, ви, значить, еліту, панів, шляхту не трогаєте. Ви будете гнобити тільки тих нещасних кріпаків, яких бусифікували і за півтора місяця обізвали їх солдатами, захисниками Збройних сил. Ну, коротше, ви можете дочитати все, я не буду перечитувати пост Олега Бойко. Він ще говорить про те, що коли Верховна Рада дозволила повертатися із СЗЧ, вона створила такі умови, що таким самим законодавець сам став злочинцем. Верховна Рада стала злочинцем, бо вона підбурює солдат до злочину, до СЗЧ. Тобто, ось хлопці втікли, знайшли нового командира, і все хорошо, все воює, не будемо їх судити і строїти 20 нових тюрем. А ти, якщо хочеш, то теж зроби так само, утічи і прийди до командира, тільки ж залишайся захищати наші заводи, пароходи і нашу владу. І ти візьми туди, тікай, тобто це говорить Верховна Рада, вона підбурює людей до злочину, тому що злочини повинні бути покарані і не 200 тисяч, а всього 200 чоловік. І тоді, якщо дисципліна нормальна, то дійсно ці 200 самі якісь розгільдяї. Но коли тікає кожен п'ятий, вибачте, щось тут не те. Не може бути, що вся рота йде не в ногу, один старшина в ногу. Що то тут не то, ребята. Так не працює. В світі ще не було, говорить Олег Бойко, в світі ще не було прикладу, коли посилення покарання зменшило кількість злочинів. Країни зі смертною карою не мають менших показників злочинності. Це знають правники перших курсів юридичних інститутів. Ми знаємо, в середньовіччі рубали руки на площі крадіям, збиралися купа народу, і в той час по кишенях лазили нові крадії. Але Що треба сказати, що, ну, Олег Бойко говорить, ну, наприклад, його би спитали: "А що ж ти пропонуєш?" А він і пропонує, як доктор педагогічних наук, як фахівець, офіцер з 25-літнім досвідом служби і розрулення таких ситуацій щодня, можливо, їх тисячі у тих, хто працював з людьми і вміє працювати з людьми, і вміє організовувати військові організми, колективи, командну роботу і виховання лідера, а не м'ясника і долбодятла, якого вся влада в руках, що хочу, то й ворочу, нічого мені не буде. Тому Олег Бойко каже, замість того, щоб аналізувати КПІ командування, запровадити кількісні та якісні індикативні показники, очищувати армію від неефективного менеджменту і реформувати внутрішню систему армійських стосунків для швидкого переведення бійців між родами військ, законодавець дав нам банальний інструмент не зовсім профільного законодавства. Таким чином, ми говоримо про те, що абсолютні дилетанти захопили владу, що серед генералів, серед депутатів і навіть серед молодших офіцерів, середніх, які теж наполягають на посиленні залякати, залякати, посадити, покарати той, хто підлеглий, який скоїв СЗЧ або злочин. Далі. Зараз депутат Іонушас, який сказав, що командири, які непонятно наполягали на прийнятті цього закону 13452, і це підтримує відкритим листом на адресу Верховної Ради новий начальник Генштабу генерал Гнатов. Новий законопроект передбачає тепер знову таки мінімальний строк, здається, там 5 років за непокору. Тому що юристи, грамотні військові офіцери, які знають військове законодавство, статути, бойові статути, порядок проведення розслідування, порядок взагалі застосування карного і кримінально-процесуального кодексу, зрозуміли, що існує різниця між невиконанням наказу і непокорою. Наприклад, невиконання наказу є окрема стаття, а непокора окрема. Чомусь так було придумано ще в радянській армії і в незалежній Україні 33 роки так було. Невиконання наказу означає, що в тебе мав бути наказ. Наприклад, усний наказ.
Солдат Петренко, струнко, наказую там дарам дадам дадам зробити те-то, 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 те-то. Або рота рівняй струнко, наказую усно, да? Или взвод, чи там група. Або письмово. Але в наказах слово наказ відрізняється від слова розпорядження, від слова вказівка. Слово наказ описано в бойових статутах, в якому пишеться: наказ оформлюється там письмово, в якому вказується, якими силами, що зробити, до якого часу, яке бойове завдання, які забезпечення буде, що робити суміжним підрозділам, хто прикриває, яка евакуація, які димові там ці завіси, які там дрони, антидрони, в яку хвилину хто вилітає, залітає. І такий здоровенний наказ, юридично і методично обґрунтований, являється документом для виконання бойових завдань. І коли судить будуть людину за невиконання бойового наказу, хоча він і не дезертирував, а він на суді скаже: "А де той наказ?" І всі сомнения в пользу обвиняемого, як то по-українськи, скажіть мені, будь ласка. Всі сумніви на користь звинуваченого. Правильно? Да? Значить, тоді командир долбодятел, який був чи комбатом, чи комбригом, програє суд. І солдат далі буде не виконувати наказ, бо твій наказ дебільний, бо ти не авторитет, бо ти не робиш нічого для армії і для солдата, ти робиш тільки для вилизування дупи своїм начальникам і зберігаючи свою посаду і свої грошенята. От і все, що ти робиш. Тому цей полковник подумав, подумали ці полковники стадом, побігли до Іонушаса, Ігнатова і сказали: "Давайте заставимо всіх підкорятися і їх покараємо тепер за непокору". А ця норма непокора, я впевнений, що вона прийшла в радянський кримінальний кодекс із царської Росії. А туди вона прийшла взагалі з ординської монгольської держави, де непокора — це така, знаєте, форма протесту проти Його Величества, проти його царської особи, проти білих людей, проти які, ну, якби там, допустимо, монголи, вони мали перевагу над славянами, або дворяни, офіцери царські мали перевагу над солдатами-кріпаками, бо вони дворянського происхождення. Непокора — це навіть якщо тобі сказали: "Підніми папір, там, який упав, чи окурок", і ти не підняв, це вже не наказ, це непокора. Або, наприклад, тобі закрили тебе в холодну яму, ти виліз із неї. Тобто незаконний наказ не можна опублікувати, тебе пхають за алкоголь в яму, там холодно, дощ іде, людина придумала ступеньки, вилізла. А, це непокора. А тобі кажуть: "Зроби щось таке там, ну, незаконне", а ти не покоряєшся.
Тому зараз під непокору можна будь-які твої дії підписати. І ця норма показує, що поглиблюється криза в армії, в Збройних силах України поглиблюється криза, і вона йде до свого завершення. Ця система управління людьми, армією, військами повинна бути зруйнована, вона вже руйнується. Це агонія. І це ми побачимо через рік-два. Тому що таких як полковник Бойко, генерал Кривонос, ну багато, я не буду перечисляти, і комбриги є бойові, які зараз не на фронті, бо їх не беруть. І навіть сьогодні я слухав Касьянова, <clears throat> авіарозробника нашого відомого волонтера, який командир роти безпілотників, щось він там критично зауважив по дронам, які купляють непонятно за які гроші. Все, його теж плющать і випльовують із системи, яка називається Збройні Сили України. А в Збройних силах України не забувайте, що є авіація, є, хто там іще в нас є, ну, інші рода військ, але найбільша проблема знаходиться в десантно-штурмових, в сухопутних військах і там, де оці стосунки собачі, сталінсько-жуковські досі процвітають. Тому проблема СЗЧ не в тому, що ми не знаємо, як їх заманити, обдурити, а проблема в тому, що ви взагалі не вмієте керувати військовими організмами. І для цього була придумана військова юстиція, яку ви знищили ще з часів Порошенка. А ще раніше військові суди були знищені з часів Ющенка. Це знищена військова прокуратура, знищена система морально-психологічного забезпечення, знищена система мобілізації, в яку обов'язково включаються місцеві органи влади, а не ТЦКшник малограмотний бігає, хватає людей і поліцай, який не хоче це робити, і от цим вони займаються. Тобто ви зламали стару систему, не доламали і нову не побудували. У вас не американська і не совєтська, а якась гібридна, яка або прийде зараз до кінця, і ми програємо цю війну саме тому, що система управління людьми, військовими колективами була ганебна. Тому що, я вже казав, нема покарання для всіх, і в тому числі бездарних командирів, які переходять з посади на посаду, але їх не розжалують. Ми не бачимо, що вони сидять в тюрмі. Ми не бачимо, хто відповідає за безвісті зниклих. Ми не бачимо, хто відповідає за те, що в нього 50% дезертирувало з лінії фронту. Де той комбат? Де він зараз? Покажіть його прізвище. Ми їх не бачимо. Тому, поки не будуть покарань для старших офіцерів і генералів, нічого не вийде навіть зі сталінсько-жуковськими методами.